Все, що у тебе є, все воно може боліти. Те, чого в тебе немає, боліти не буде. Тож позбувайся добра допоки ще літо. І не ховайся від зла, бо воно повсюди. І не звертайся з дороги, якої не видно, і зупиняйся скрізь, де знайдеш спочинок, краще обходити збоку все необхідне, краще не підбирати з дороги почінок, свій і чужий. Це слова, що нічого не значать, хочу і можу, ілюзія для олімпійців, мая суцільна, усе, що ти чуєш і бачиш, Біг параної. біг у мішках на милицях, воля і бажання, проекція термодинаміки, смерть і життя лише питання сухої статистики. Годі шукати на небі підказок і натяків. Годі пройти вздовж межі, уникаючи ризиків. Усе, що ти маєш і любиш, усе воно буде боліти. Все, що вже втратив, не станеться навіть журбою. Є тільки простір і час, і обидва вони відкриті. Є тільки біль у тобі, що минеться разом із тобою.